Придется говорить. Ну, придется говорить. Мы хотим, не хотим, через себя, хоть с чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я считаю, что это хотя бы первый шаг. Первый шаг – прекратить стрельбу и развивать свою страну.
На жаль, в нас теж зіграли такі ось іноді провокативні методи, як то інтерв'ю Гордона, про якого вже згадував, да, яке, ну, практично з одного боку обдурило мільйони українських громадян обіцянкою просто зупинити війну тим, що ми перестанемо стріляти, а з іншого боку відкрило Путіну картину українського суспільства, якщо 73% голосують за те, щоб зустрітися посередині.
Чинники, да. Так.
Ну так чого ж ви пручаєтесь? Ми ж збираємось зустрітися посередині по Дніпру.
Зараз ми вам все організуємо. До речі, це зразу і повертаючись до однієї твоєї попередньої тези, і зараз я їх з'єднаю. Значить, згадай, як в перші місяці війни Путін зняв кількох ключових фігури, які відповідали за український напрямок, тому що він вважав себе ошуканим. Тобто я їм дав гроші, вони ці гроші вкрали або неефективно використали. До речі, на цьому і його розхід з Медведчуком стався.
Ну, свого часу з Сурковим, потім з Медведчуком, да.
Так, що я їм виділив такі кошти, на які тут можна було все купити і так далі.
Безмежний абсолютно, да.
Вони мені кричали, що вони все влаштували, що тут все прекрасно. А тут раптом раз, і вони воюють, і ще й ганьблять мені нашу армію побідоносну і тому подібне. Це було страшне розчарування. Тобто вони справді вклали масу грошей. На наше щастя, не дуже ефективно, вірніше, ефективно. Президента ми маємо, який збирався зустрічатися посередині, але неефективно з точки зору результату. Тобто тієї активної частини суспільства, яка таки була готова захищати Україну, виявилося достатньо, принаймні для того, щоб на тому етапі утримати країну. Далі, правда, відбуваються вже менш веселі речі, і це те, що ніхто чомусь вголос в Україні не має мужності визнати, що суспільство станом на сьогодні вже воювати не хоче. Ті, хто готовий був воювати, вони у війську, вони там гинуть. І вже сьогодні досить, я би сказав, ну, настрої в них неоднозначні. Тобто вони побачили, що саме на них збирається все суспільство виїхати, на їхній крові, на їхніх смертях, на їхніх каліцтвах, а більше ніхто йти не хоче. Знаєш, розказують погане ТЦК, програму підготовки провалили, те не так, це не сяк. Люди добрі, я коли дивлюся, ну, Більш яскравого доказу про те, що це все розмови, розпатякування пустопорожні, ніж історія з польською бригадою. Тобто, коли поляки оголосили, що вони набирають бригаду, вони її навчать, вони її озброять, вони все-все зроблять. Тобто тут же ТЦК нема, ніхто вас не ображає, ніхто вас не кине в бій ненавченими і так далі. І що? За півроку набрали 500 людей? От відповідь. Величезна частина, переважна частина суспільства станом на сьогодні воювати не хоче. І якщо з цієї точки зору подивитися на результати американських виборів, то можна сказати, що Трампа вибрали вчасно. Тобто він буде силувати, на відміну від попередньої адміністрації, Зеленського домовлятися, і буде вже на кого послатися і сказати, ну бачите, тут мене гвалтують. От. І на жаль, поганого в цьому це те, що він тиснути на нас, тобто на Зеленського, але в даному разі це ми, буде набагато більше, ніж на Путіна є важелі.
Може. І в нього є важелі. А які важелі на Путіна?
А на Путіна дуже складні, непрямі важелі. Так, є Китай, є Індія, можна запропонувати якісь зняття якихось санкцій і так далі, але це складні важелі. А на нас тиснути легко.
Ну, ось теж певна протиріччя в його позиції стосовно того, що він казав «drill, baby, drill», да? Давайте будемо <laughs> бурити скважини, нові скважини, і що ми доведемо видобуток там своєї нафти до там 15 мільйонів барелів на день.
Так. Так.
Сьогодні там в них теж рекордно, там 13, більше, ніж будь-коли за всю історію, да, видобутку нафти в світі якась країна видобувала.
Будь-коли, ніж будь-коли. Так.
Але якщо він каже, що ми доведемо до ціну на нафту до $40, так це ж відіб'ється на доходах американських компаній, які сьогодні вже, я вчора дізнався тільки, 70% вже добувається цим фрекінгом, да, добувається, як воно називається, це нетрадиційним методом.
Так. Нетрадиційна. Вона там по-різному називає.
І там собівартість мінімум $50. Тобто, якщо вони опустять до 40,
Вони не опустять. Він в даному разі має на увазі, що чим більше вкладається в цю технологію, тим дешевшою вона стає. І що він вважає, що він може довести, якщо продовжувати розвивати цю технологію, він може довести ціну до 40, тобто собівартість буде, наприклад, 30 плюс там і до 40. Теоретично це можливо. Не завжди очевидно.
що здобутки цих самих країн Перської затоки будуть набагато більше, ніж Америки, тому що сьогодні в них собівартість там 5-6 доларів, там втикнув трубу, і воно самотьоком все заливається в танки.
Ну, у них там копійки. І при всьому при тому, вони і сьогодні продають дорого.
Тобто основне це, що воно буде на виході.
Ну, тобто маржа, просто в американців буде маржа $10, а в тих буде маржа там 35.
Та. А їм не заважає, американцям не заважає. Тобто раніше її не було, а тут вони цим займаються. Ціла галузь працює, дає податки, дає прибутки, люди зайняті і так далі. І плюс вони ще й заробляють, плюс вони кладуть під себе частину світу. Тобто та, яка вчора залежала від арабів, від персів, від особливо.
Російської нафти.
От. Сьогодні вони вже можуть орієнтуватися на Сполучені Штати. Так що це є річ позитивна. Наскільки це вдасться, справа інша, але в Трампа це один із пунктів програми, і він, мушу сказати, от при тому, який він базіколо, який він хвалько і так далі, але деяких речей він добився, віддамо йому належне свого часу.
Ну, треба віддати належне, що саме цей проект Авраама, коли він практично, ну, безпрецедентний крок досягнення мирної угоди між Ізраїлем з одного боку, з Еміратами, з Бахрейном, з Марокко.
Так. На Близькому Сході. Так.
Тобто до цього були тільки, ну, там були три країни, які встановили дипломатичні відносини з Єгипет, Йорданія, ну, практично, да, з Еміратами при ньому ж уклали дипломатичні відносини.
Нікому це не вдавалося. Так. Так.
Тобто це був прорив, і його добрі стосунки з тим самим сумнівною там ну, так скажемо, репутації MBS, да, Мухаммед бен Сальман, вони якраз дають можливість тут легко домовлятися, і, можливо, це буде важелем тиску і на Путіна, що вони разом з саудитами зможуть довести, що їм легко буде опустити ціну на нафту.
От
Тобто будемо тримати
одна з двох авіакомпаній, які на жодну хвилину не припинили літати в Ізраїль, були Емірати.
Емірати. Ну.
Да.
Так.
От така цікава історія. Ну так. І воно може продовжувати розвиватися. На жаль, Україна не знаходиться в фокусі його інтересів. Хоча самий принцип «я здобуду мир», він буде над цим працювати. Це гарантовано.
Ну, цікаво, що ставки змінилися за останні дні. Да, якщо позавчора ставили там щось тільки 48% було тих, хто ставить на те, що він впродовж найближчих 3 місяців зупинить війну, то тепер трошки підросли, там щось 55% вже за те, що йому дійсно за 3 місяці вдасться
Багато що зробити. Так. Ну, дивися, якщо політик, ну, масштабний ставить цей пункт одним із центральних в своїй програмі, і це, ти ж розумієш, це все ж таки простіше, ніж поліпшити економіку.
зупинити війну.
І економіка інколи потребує набагато більших зусиль, і завідомо ти ніколи не знаєш, до чого це призведе. От, будь ласка, не вливаєш гроші в економіку погано, починаєш вливати гроші в економіку, інше погано і так далі.
То в даному разі, коли мова йде про політичний тиск, маючи стільки важелів, скільки він має, маючи можливість, так мовити, тиснути, і це все ж таки дуже важливо. Ну і бач, як Путін пару днів почекав, там Пєсков навіть казав, що ми там нікого вітати не збираємося і так далі.
А вчора
Вчора, будь ласка, Путін вже декларує, щоправда, так кепсько декларує, але, тобто, він говорить слово «Стамбул». Для мене слово «Стамбул» – це приблизно як куля в скроню, враховуючи кілька пунктів, які там є. Але те, що я читаю про програму Трампа, то я кажу: чоловіче, який ж ти розумний. І я 1,5 роки кажу, що це буде база, отут, оце пункти, по яких можна досягати компромісу.
ти не про Трампа казав, ти про себе.
Ні, я про себе, я про себе.
<laughs>
Ну і про Трампа, напевно. Ну, тобто, про його...
З усією притаманною тобі скромністю, да.
<laughs> Я просто, знаєш, люди, які навколо мене, які пам'ятають, наскільки я дірку всім роблю, що дивіться, оце пункти, по яких ми зможемо досягати компромісу. Чи можемо ми відмовитися від НАТО? Я завжди казав, ні, не можемо відмовитися від НАТО, але відтермінувати можемо. Тобто потім, ну, ми даємо ту саму значить, цукерку, яку він може всім показати. Я ж зробив. Я казав, що вони там не будуть. Вони не будуть 20 років, а через 20 років подивимося, що дехто буде. Да? То ми йому даємо, але курс не міняємо. Там, ну і так далі. Але є там пункти, які, якщо би ми прийняли, України не буде за рік. Тому, якщо основою буде Стамбул, то нам кранти. Але я думаю, що деякі пункти звідти, те, що Трамп чим відрізняється? Він каже, відтермінувати НАТО, натомість військова допомога. А я кажу, я готовий піти на 20 років відтермінування в разі досягнення військового паритету з Росією. Все.
За рахунок постав.
Військовий паритет те за рахунок західної допомоги і західної зброї. Все. Навіть не 50-60, які вони сьогодні дають. 40 мільярдів доларів, якби нам дали військовий бюджет, не грішми, напевно. Або трошки грішми. Зрештою, гроші треба тут шукати свої, на розвиток своєї військової промисловості. Але нової зброї і так далі, просто з неї менше вкрадуть. От. І ми би мали сьогодні, нам не треба стільки, як в росіян. В них 50-60 мільярдів був там останні років 6 перед 21-м, 22-м роком.
От. Нам стільки не треба, у нас не така велика країна, нам не потрібна така велика армія, тим паче ми не збираємося ні на кого нападати. Нам 40 мільярдів для військового паритету абсолютно би вистачило. Тому я кажу, я бачу абсолютно реальну основу для домовленостей. Якщо вірити, що на Банковій сидять дорослі люди, які усвідомлюють небезпеки, знають, де можна поступитися, де не можна поступитися, зуміють когось загітувати, переконати. Знаєш, я от зараз сиджу, я би вже сьогодні на колінах повз в Сполучені Штати. Скажу тобі чому. Зараз найліпший момент для того, щоб домовлятися про далекобійну зброю. Чому? Байдену вже втрачати нічого. Переживати за суперескалацію не треба. Путін розуміє, що до зміни власника, тобто не власника, хазяїна Білого дому, залишилося трошки. Немає потреби в ескалації. Але показати, що буде, які в нього будуть втрати, якщо його почнуть бити глибше в Росію, це можна. А і на цьому тлі приходить добрий Трамп, який гладить по плішивій голівці і каже: Вова, я все це зупиню, тут немає питань, давай домовлятися. Тобто зараз найліпший, найліпший момент, щоб оці 6 мільярдів, які залишилося йому витратити, значить, Байдену, які вони бояться, що вони не знають, отдайте далекобійними ракетами і іншим таким. Все, що можна, вигрібайте, але треба домовитися для цього з Байденом і треба домовитися для цього з Трампом.
Було б кому <laughs> розігрувати цю комбінацію.
Та якби тут були, ну розумієш, ну ми ж розуміємо, що в країні є там пару людей, які, в принципі, здатні на такі домовленості. Але це не ті люди, які сидять сьогодні на Банковій.
Ну, учасник нашого блогерського клубу Геннадій Друзенко, який нещодавно теж був в нашому ефірі, він звернувся до суспільства, громадськості з таким запитанням. Ну, дивіться, уявіть собі, що ви лікуєте вашого найближчого родича в лікаря, який ситуацію з його здоров'ям все погіршує і погіршує. Ніякого покращення не відбувається. А ви що, будете продовжувати звертатися до самого лікаря, не будете шукати second opinion?
Так.
Тобто, і який вихід з цієї ситуації, якщо найстрашніше, що цей лікар впевнений, подивись на те, як він виступає в цьому Будапешті вчора, сам абсолютно спростовує свої ж твердження, як це там п'ятирічної давнини, зухвало так, і продовжує вірити, що саме він єдиний той ескулап, який може врятувати життя нашій країні.
Так.
Тобто, як же тут, який же вихід тут?
Це абсолютно трагічно.
Тобто суспільство має якось висловити свою більш критичну позицію. Ну,
У нас, на жаль, суспільство таке саме інфантильне, як власник будинку, тобто хазяїн сьогодні офісу.
на банк.
Та, на Банковій. На жаль, суспільство так само інфантильне. Тому що, ну, знаєш, от всі молилися, нехай Камала, нехай Камала. Окей. Хтось вірить, що Камала могла би дати більше зброї? Ні, ніхто. Ну, всі ж розуміють, тільки менше. Тобто максимум, що могли би зробити демократи, вони вже зробили. Далі може бути гірше. Чекай, навіть на цьому рівні постачання зброї ми відступаємо. І ми відступаємо постійно. І влада не здатна ані побудувати, ані це, ані друге. І ми сьогодні, судячи з усього, об'єктивно слабші. Раз ми відступаємо. Тому чому ми хотіли, щоб вона прийшла? Тобто, для чого? Щоб відступати до Дніпра, розумієш? Тому абсолютно очевидно, що треба для себе подивитися нарешті правді у вічі і сказати, що так, як виглядає сьогодні і суспільна думка, і готовність суспільства до війни, нам ліпше сьогодні вже шукати можливості, просити партнерів і так далі, шукати можливості на припинення вогню, думаючи про те, як готуватися до того, щоб наступна війна не сталася. Це ж головне. Тобто військовий паритет – це гарантія того, що більше війни не буде. Розмови, що Путін все одно обдурить і так далі, це розмови, які нічого не варті. Не всі договори Росія порушує. В неї десятки тисяч договорів, які вона не порушує. Порушує вона тільки ті договори, які їй вигідно порушувати. Тому підписуючи договір, не так, як Будапештський меморандум, треба мати на увазі, що він має бути таким, який порушити Росія не хоче. Не схоче, тому що їй це буде невигідно. Да. Тому доводити це треба до такого стану, коли навіть цей договір, якщо він буде підписаний, але він має не виключати наших двосторонніх стосунків із західними партнерами, з країнами НАТО, особливо Сполученими Штатами, але також з Німеччиною і іншими європейськими партнерами. І щоб ми на цій підставі могли дійти до головного військового паритету з Росією, що убезпечить нам, гарантує, що ніякої наступної війни не буде, тому що Путін не піде воювати туди, де він одразу отримає по зубах. І це буде війна, яка йому невигідна. Хоче він, не хоче, імперіаліст він, не імперіаліст, мілітарист, не мілітарист. Він не воює з тим, кому він може програти або точно не виграти. І так само буде і з наступниками його, навіть якщо там буде такі самі потвори, як сам Путін. Тому договір має бути відповідний, і тоді можна очікувати. Але це все може статися тільки за умови, що при владі в Україні будуть дорослі люди, яких поки що, на жаль, ми там не бачимо.
Ну так, треба заміна гравців на <laughs> цьому майданчику, щоб дійсно замість випускників школи трускавецької дипломатії, да, чи, як кажуть, дипломатії в кедах, повернулися фахові дипломати, які вже неодноразово доводили свою спроможність не тільки кризові ситуації долати всередині самої України, а на зовнішньому периметрі. Тому будемо тримати кулаки. Пам'ятаю, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. Дякуємо учасникам нашого блогерського клубу, в першу чергу сьогоднішньому нашому гостю Карлу Волоху за те, що ділиться з нами своїми думками. Продовжуємо слідкувати за ситуацією, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. Дякую, Карло.
Дякую, Дім.
Дякую.